Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у домашньому влозі. Сьогодні у нас субота, всі вдома, і я хочу вас познайомити з новим членом нашої родини. Це ось така киця. Її звати Грейс, і вона два тижні як живе у нас. Вона з притулку рівно два тижні. сімнадцятого січня ми її забрали з притулку. Їй шість місяців. Вона дуже шебутна, активна. Сьогодні у неї була профілактика паразитів. Вона з крапельками на холці, тому я з нею граюся, щоб вона не звертала увагу на те, що у неї там процедурка певна відбувається. Грейсюня дуже чемна, лагідна киця. Хто підписаний на мій телеграм, з ким ми ближче спілкуємося, ті знають, що у мене тридцятого листопада пішла на веселку моя улюблена киця, любима косінька моя. <clears throat> Досі не можу згадувати про неї без сліз. От, але якось так, знаєте, я досі горюю, но побачивши на Фейсбуці групу з покинутими тваринами, я побачила Грейс і думаю, ну що я оце плачу. Хоча не можна, звісно, що знецінювати свої почуття, але в той час, поки я плачу, то оця киця сидить просто в клітці. Я думаю, що її закривали в клітці через те, що вона дуже шебутна, вона верхолазка. От, і якщо випускаєш, вона ще на фоні стресу і переляканості починає просто таке витворяти. Вона так сягає по всім вершинам і, коротше, потім ховається. От, ну, у нас ми відучили її від такого, вона тільки вночі може щось таке витворяти. Наприклад, вчора на підвіконні вона вже там поламала мамині фіалки. <laughs> Ну, нічого, вона маленька. От, все, що треба, вона вже засвоїла. Насамперед лоточок, де їсти. Дряпалку взагалі в перший день вона засвоїла.
От. Лежанка. Ну, зараз вона спить де хоче. Ну, здебільшого на креслі у мене в кімнаті. От. Дуже муркотлива, така прикольна кисюня. От. І я до неї звикаю, і вона до нас звикає. Ну, у нас таке собі нове життя почалося. Дівчата, зараз пізній вечір, але вирішила затіяти невеличке прибирання. Треба мені підлогу помити, тож вирішила вам показати, яку цікавинку я придбала <laughs> в якості новорічного подарунку собі родину. Це парова швабра Керхер. От, і, відповідно, хочу вам трошки показати і розказати. Ось вона виглядає таким чином, що у неї є кнопочка перемикання двох режимів. І для того, щоб вона запрацювала, потрібно натискати ось цей рычажок. Зараз я в роботі вам це покажу. У неї є два режими: це кам'яний пол, підлога та дерев'яна підлога. Мені більше сподобалося працювати в режимі кам'яного, кам'яної підлоги, хоча у мене лінолеум. Ну, так, мені здається, краще все відбувається. Тож давайте тестити далі. Я не показала резервуар з водою, і там ще є фільтр, який знімається. Можна цю колбу потім помити і знову влаштувати на місце. Ой, не фокусується камера. Одна хвилинка потрібна для того, щоб вся ця апаратура нагрілася. Тож приступаємо. Все, я управилася. Це у мене зайняло буквально хвилини чотири, три-чотири. Отак знімаю я цю ганчірочку. Забула сказати, що швабра ця є дротовою, п'ять метрів кабель. А давайте подивимося, що я тут навбирала <laughs> на мою жесть. Так, саме так буде виглядати ваша оця ганчірочка, потім я її з пральним порошком замочую. Перу, вона майже до білого відпирається і дуже швидко сохне. І водички в колбі вистачає на те, щоб гарно, дуже гарно, ретельно прибрати велику кімнату, десь п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів, а потім воду будете наповнювати знову. Або, якщо легенько, то дві комнати легко.
поприбираєте. <laughs> Щось я запихалася, але ви знаєте, підлога після миття паровою шваброю довше залишається чистою, якась вона більш блискуча, така глянцева. Ми це помітили, навіть підлога на кухні, там у нас просто дерев'яна фарбована підлога, краще прибирається і довше виглядає і не забруднюється так швидко, не знаю. Одним словом, я дуже задоволена, і це була рубрика «Корисні поради господинькам». Друзі, сьома вечора, <laughs> субота, тридцять перше січня. У нас пішов дрібнесенький такий сніжок, і центр міста живе своє життя. Ми з мамою зібралися, вирішили, що досить вже належалися за цілий день. Ну, полежати теж треба, тому що дуже важкий був тиждень робочий. Тож ми а, зараз підемо пройтися містом, зайдемо в Рошен, зайдемо в Єву, можливо, щось вдасться познімати. Ну, а в цілому просто хочеться пройтися і, знаєте, провітрити голову. А коли сидиш вдома, то думки всілякі лізуть в голову, то краще просто йти в люди. Ну, це такий рецепт, мабуть, для всіх. Не засижуватися, не зациклюватися на своїх якихось думках. Але, може, у вас по-іншому якось це працює. Ось таким жвавим життям живе Дніпро під час відключень світла. Світла просто немає, <laughs> його просто немає і все. А сьогодні ще один важкий день був по енергетиці. Тому приходиться якось шукати рішення. Хоча вуличне освітлення, бачите, прям працює усю. А ось і сніжок. Ну що, пішли гуляти? Так, ми в Рошені, у нас акція на корівку сто дванадцять гривень кілограм упаковка. Ми беремо, кому треба, теж беріть. На ловіту скидка мінус сорок відсотків, по сімдесят дві гривні велика упаковка. Київ вечірній. Мінус сорок п'ять відсотків знижки, двісті сімдесят чотири гривні. Навіть зі знижкою така собі ціна, звісно.
Дівчата, знижка на масло вершкове вісімдесят гривень. Солодковершкове і солоне теж така сама ціна. На згущеночку теж знижечки мінус двадцять. Беремо тортики, але є така, таке повідомлення, що виробництво призупинено. Друзі, <laughs> по вже майже нічному місту ми йдемо. Вже пів на дев'яту. Боже, у мене тут тінь так прикольно падає на обличчя. А, значить, темно, світла ніде немає. Громадський транспорт електро ходить. М-м, сніг іде, <laughs> теж ходить. Ем, чапаємо додому. Трошки скоротали час. А, потрібні такі прогулянки. Прям я рада, що ми вийшли. Покажу вам, що придбали в Єві, зовсім трохи. Хороші знижечки на ковбаску в Варусі. Ми взяли такі сосиски. Економія мінус п'ятдесят. І хороші сроки. Сирок зі знижечкою також взяли на пробу. Німеччина написано, Гауда. Вечірній Дніпро, двадцять перша година. Ми все ще гуляємо. Ну, як гуляємо, скупилися трохи. Погуляли магазинами. <laughs> Я згадую свою подорож до сестри в Німеччину, де о дев'ятнадцятій годині просто все вимирає, і ти, ну, спішиш до дев'ятнадцятої години вирішити всі свої питання, якщо тобі щось треба купити. Пам'ятаю, як ми бігали з потяга в магазин, щоб встигнути купити харчі. Коротше, це в цьому плані Україна мені дуже подобається. Мені взагалі в багатьох <laughs> планах Україна подобається набагато більше, ніж Німеччина. Е, дуже гарна і добра у нас країна для життя. Я вважаю, що у нас максимально все зручно. Ти можеш вирішити сам всі свої питання. З лікарями, з послугами, з харчуванням. Які у нас продукти харчування добренні. Ой, вітер дме, не знаю, що ви там щось чуєте у мене. Ну, це я так на емоціях, тому що ми з вами зараз так гарно скупилися. Я кажу, дивись, двадцять перша година, ми вийшли, центр міста. Ну, люди, звісно, що ходять, бо ховаються, коротають час без світла. Ну, і ми так само, власне. От, і всі займаються своїми справами.
Ну, це одна сторона медалі. З іншого боку, звісно, що люди, які працюють в цей час, вони хочуть скоріше додому. От. Так що живемо, Україна живе, слава Богу. Всім вдячність службам нашим, електрикам, енергетикам. У мене мій любимий дядя був електриком на Дніпрогесі, на нашій а, гідроелектростанції, тож ми знаємо, розуміємо, що це за праця така. Слава Богу за все і сподіваємося на краще. Дівчаточко, ми вже вдома, розпаковка того, що придбали в Варусі. Купили хліб тостовий, дуже полюбляємо цей від Варто. Була знижка на вафельки Рошен, хоча в самому Рошені не було знижки. Грисюшці купила пачечку корму, у мене є, то просто інший смак. Дві ряженочки яготинської, теж зі знижкою, ковбаска на знижках на гарних була, лікарська. Це Салтівський е- завод, вищий гатунок, підтримуємо харків'ян. Це ми будемо олів'єшку робити. Ось такий сирочок Гауда. Е- на знижках Фаро Кременчуцький, фабрика Кременчуцька, ось такі сосиски першого сорту зі скоринкою. І це все вийшло на п'ятсот сорок гривень. Може, не наблизить телефон, бо він у мене трошки підморозився з вулиці. Далі в Рошені чотири пачечки маслячка, упаковка корівки, торт київський. Щоб ви розуміли, це було на дев'ятсот чотири гривні, тобто київський торт шістсот двадцять дев'ять без знижки, і знижка сто п'ятдесят сім гривень склала. Тобто зараз взагалі ціни космос на торти рошенівські. І в Єві придбала, так, вибачаюся, мамі кремчик з керамідами шістдесят плюс. Я їй порадила саме з ресвератролом та колагеном. сімдесят плюс ішов з ретинолом, але я ретинол сама не люблю і маму відмовила. І нарешті от моя фарбочка шість крапка шість, холодний аметист Арт-Капелі. Оце ми так прогулялися. Зараз будемо швиденько вечеряти, бо пів на десяту щось ми сьогодні загуляли. Дівчата, чим закінчується мій вечір? У мене є кіт, у мене є що? Налобний фонарик, ліхтарик, дивіться, ось такий. І я буду вишивати У мене схема, ниточки. У мене є така лампа настільна, в домовичку купувала. І у мене є планшет з фільмом. «Сіль на нашій шкірі» називається фільм. Тож зараз ще чайок і почну свій такий антистрес. Разом з Грисюшкою будемо коротати, ну, часочок, годиночку повишиваємо. Ще раз показую вам свій фонарик налобний. Класно він світить і гарно підходить під, під цю саму мету вишивання. Да, Грисюша? У нього декілька цих, ви зрозуміли, режимів. Ну ось. Ми з Грейсі бажаємо вам гарного вечора, не дивлячись ні на що. Світла вам в душі і в ваших оселях. До нових зустрічей. Всім пока-пока.